Готель Галера. Огляд люксового номеру. Так, це одна кімната. Тут є диван, один диван, письмовий стіл. Так, вид тут у нас на галерну таку затоку. Це місцина Корчувате. От такий вид. І там пляж місцевий. Галера чи галерний. Шкаф. Входять капці, сейф, фен, два халати. І рятувальні жилети є. Так, тут входить вода. Є один холодильник. В холодильнику вже є алкогольні напої, вони не входять, це екстра. Тут є ігристе, ранки Сіма, Б'юріаш, пиво, просеко. Далі. Тут все, що треба, потягніть на себе. О, і Мартель, Ягермайстер, Джек Деніелс, Джеймсон, Фінляндія, Біфітер, шоколадки. Що тут ще є? Кава арабіка, чай, зелений, чорний, фруктовий. Кондиціонер працює, телевізор. В концепції люкс номеру входить сніданок на вибір англійський, французький, український, вегетаріанський. І спа-процедури також входять. До речі, входить зі спа-процедур тільки відвідування бані з ліжаками. Тут друга кімната. Теж є вид на пляж, на затоку, телевізор. Такий вид на затоку, на річку.
Саме люкс номер трьохзіркового готелю "Галера", нагадаю. Велика ванна кімната, в якій така ванна, власне. Туалет де теж вид на затоку. Туалет, така ванна, рукомийник, дзеркало велике. Тут одразу декілька рушників. Косметика тут німецька. Сам готель трьохзірковий, мило і німецька така косметика. Тут кондиціонер, лосьйон для тіла, шампунь і гель. Так, вихід на свою терасу. Така тут тераса є. Озеро. Вон люди купаються. Це не озеро, це така затока, можна так сказати. Пляж є галерний. Ним теж можете користуватись, але це загальний публічний. Про географію цього місця. Ми знаходимось у затоці Дніпра Галерні. Це галерний пляж, а це Корчуватий пляж. Менший. От тут такі змагання відбуваються.
Підводимо підсумки відпочинку в готелі "Галера". Єдиними перевагами "Галери" є мальовничий вид на одноіменну затоку та тераса, яка є лише в номерах категорії люкс. Отже, брати інші категорії номерів взагалі немає сенсу. Решта відгуку – одні недоліки. Організація на жахливому рівні. Жодних переваг над відпочиваючими з вулиці, які відвідують ресторан та спа, у відпочиваючих з готелю немає.
Приходиться конкурувати за місце в ресторані та спа разом з відвідувачами з-поза меж готелю, які займають всі місця. І адміністрація жодним чином не сприяє допомозі відпочиваючим у вирішенні цього питання. Клієнтоорієнтовності – нуль. На всі звичайні та стандартні для готельного бізнесу прохання адміністрація одразу відповідає відмовою, ближче до часу виселення наполягають на скорішому виселенні хвилина в хвилину. На сніданку обслуговування на низькому рівні, дуже повільна, їжа холодна. Прибирання немає або воно непомітне. Номерний фонд у зношеному стані. Висновок. Готель не рекомендовано. Краще обрати аналоги серед конкурентів галери. Більш детально відгуки про відпочинок у галері читайте в описі до відео та коментарях. А щоб не пропустити наступні корисні відеоогляди відпочинку, не забудьте підписатись на цей канал.